Вітаю всіх із берега Чорного моря. Сьогодні дев'яте липня. Температура в Одесі двадцять дев'ять градусів, температура водички двадцять п'ять і один. Прогуляюсь сьогодні з десятої станції Фонтана в, золот... в сторону Золотого берега. Покажу вам, що тут працює, шезлонги, послуги, пляжі, які є фотозони. Ось, наприклад, яка класна фотозона. Пляжі, скільки коштують послуги, де є рятівники, бомбосховища, укриття. Також покажу, де в Одесі знаходиться інклюзивний пляж, безбар'єрний, для потреб людей з інвалідністю. Доїхала я сюди сімнадцятим трамваєм, вийшла на десятій станції, начебто, Фонтанської дороги, так, да. А він поїхав наверх туди на одинадцяту. І зараз іду на море тут, прямо зразу видно море внизу, спуск. І написано пляж Чайка, ну, десятої станції Фонтанської дороги. Тут, бачите, вхід такий через такий міст. Щось. Це, мені здається, як воно пов'язує цю трасу здоров'я, коли від Золотого берега до Аркадії, то от саме ця частина, це вони збудували як частину цієї траси здоров'я. Так, ну продають тут сувеніри. Ой, і тривога. Зараз буду дивитися. Там е, ідуть люди поверху. Щось я не розумію, просто як попасти, мабуть, з якихось інших сторін. Бачите, люди йдуть, але я спускаюсь на сам пляж. Потім, де буде ну, заводити <laughs> ця дорога, то, може, підіймусь далі. Я виходжу на десяту станцію. Так, стрілочки укриття є. Гляньте, який тут великий пляж. Прям дуже широкий, дуже. Прям як в Болгарії, така прям ширина пляжу величезна. Зараз спущусь на цей пляж, а потім уже піду туди, в ту сторону Золотого берега. А в цю сторону це якби Аркадія, виходить. Подивимось, які тут ціни в цих кафе. Що тут цікавенького. На пірс той хочу пройти також подивитись. Перегляд фільмів кожного дня о двадцять першій нуль нуль. Вартові галактики сьогодні будуть показувати. Так, бачу, що є хот-дог, є кукурудза. вісімдесят гривень, до речі, кукурудза. Креветка сто гривень за сто грам. Рачки двісті гривень за сто грам. Ціни як на привозі. Не дорожчі. І можна посидіти тут з видом на море. Тут так, знаєте, по-літньому, прям по-курортному посидіти, випити пива. І так можна посидіти. А туди вже не піду, тому що там пісочок, не хочу через пісок, поки роз, ну, роззуватись, тому що по трасі здоров'я зараз піду. Але пляж ось такий великий, як бачите, людей не супер багато.
Я тепер наверх не піднімаюсь, ось іду прямо тут, понизу, виходить, прям, ну, біля моря, скажімо так. Продають оцей весь літній інвентар, сувеніри. Знову кукурудза, кукурудза і креветки. Тут прям так креветки скрізь продають, є тір. І далі якийсь такий закритий, я так розумію, пляж оцей біч. Бачите, як він зроблений. Зараз глянемо, скільки у них що коштує. Файні льоди попереду. Просимо. І укриття скрізь стрілочки. Мені подобається, що є стрілочки. Ну, недалеко, як от, знаєте, буває, що з пляжів далі йти, то так більш-менш можна добігти. Я так подивилася туди в двір, там у них укриття. Ну, то будинок прям поруч. Бачу, що хлопці бігають. Зараз ми у них запитаємо, що скільки коштує. Ціни на послуги. Так. Ой, вони бігають, видно, що людей багато, а шезлонгів не вс-, не всім вистачає. Є душ, є перевдягальня. Ну і ось так це все. Гляньте, там вже вид такий красивий, зелені такі. Ну, як при, пригорки, да? Не гори, а пагорби. А сам пляж називається "Чайка". Тут шезлонг з матрасом коштує двісті гривень. Якщо ви хочете парасольку, додатково сто гривень. З-, Получається триста гривень, якщо брати комплектом. І зараз трішки до моря так підійду. Трішки поки, поки не буду йти близько, не хочу роззуватись. От, е, пам'ятаєте, я знімала, хто дивиться мої огляди, в Чорноморську вони чистять ось цю дорожку, а тут вона вся в піску, ніхто не чистить. <laughs> Треба брати приклад. Ось в тому будинку високому там укриття. І обслуговують, хо-, ходять, я бачу, офіціанти, можуть вам піднести щось на замовлення. Цей місточок наверх, я туди підійматись не буду, покажу так зверху. Море, така як невелика затока, а далі піду вже, ну, на ті станції Фонтанської дороги і бачу, що тут є сіті буфет. Гляньте, як красиво все зроблено. О, дуже красиво. Також ціни є зразу, от написані шведський стіл п'ятдесят п'ять гривень за сто грам, а перші страви саме за порцію сорок дев'ять гривень, бульйон курячий, борщ шістдесят, окрошка вісімдесят дві гривні за триста грам і солянка триста грам вісімдесят чотири гривні. Ну, краса просто неймовірна. Зараз пройдемо до них. Я піду тут, бо тут гарніше, <laughs> а там буде видно, куди я вийду. Просто гарно, дійсно, так все зроблено, дивіться, класно, квітів скільки. Тут такі, ой, я думаю, ввечері так вообще красиво підсвічують.
Гляньте, які ліхтарики, дуже красиво. Так, ну да, я також спускаюся. Я просто тут, мабуть, в зону, де посидіти спущуся, там зразу, може, в буфет, скоріш за все. Зараз глянемо. Пахне їжею дуже сильно, як завжди в Сіті Буфет. Сіті Буфет – це мережа буфетів, як по типу шведська лінія у них, ну, столовка, скажімо так. В Одесі є Чорнослив, є ці сіті буфети. І в Аркадії, і я показувала на Золотому березі, є також в Чорноморську, бачите, яка сьогодні водичка така зелена, водорослів багато. Тут якісь такі пляжі більш шезлонгів. Людей, до речі, багато. Взагалі в сіті буфетах скрізь. На Ланжероні весь час є люди. Так, якщо ціни тут, о, якраз ціни вам покажу. Дивіться, вино тридцять гривень за п'ятдесят грам. Так, лікери нам не треба. Холодні напої, американо з молоком шістдесят п'ять, американо п'ятдесят п'ять і пиво. Карлсберг сімдесят чотири, Лев біле шістдесят гривень. Є також коктейлі, барна стійка, де посидіти. А я вийду через той прохід, що хотіла зайти. Тут пиво розливне, ось написані ціни також в цьому сіті буфет. Он всередині люди набирають їжу. Це як, ну, от по типу, ну, столова, як назвати, ось така. Е, ну, як я вам показувала в Аркадії, також бачите, оце за сто грам п'ятдесят п'ять гривень. Людей багато, я вийду, тому що я нічого набирати не буду. Там воно все на роздачі стоїть, ви самі набираєте, скільки вам треба, вам зважили і порахували. І тут отакий вид на море. Море близенько. Берегова лінія така, скажімо, вузенька тут. Там широка, тут більш така вузенька. Видно, сподіваюсь. Але тут зелені багато, якось вона доходить до моря, тому більш затишно виглядає. Так, вже виходжу на таку більш схоже на набережну. Прапори. О, дивіться, тут виходить, що з візками можна, чи на візках. От бачите, а, це такий є пляж точно, зроблений для військових. Оце, мабуть, він. Тому що тут прям все так доступний для всіх пляж з восьмої до двадцятої, облаштований за принципами безбар'єрності, щоб забезпечити комфортний, безпечний відпочинок для всіх, незалежно від віку та стану здоров'я чи способу пересування. Плейдж одинадцять. Це одинадцятий, ну, одинадцята станція, так розумію. Так, бачите, можна так спуститися і ось просто по сходам.
Ага, навіть є такі, як тренажери тут. Спортмайданчик називається. Укриття, вбиральня, медпункт. Будь ласка. А укриття найближче, це аж туди йти до того будинку чи тут?
Вот, укриття, сіре здання.
А, ось таке мобільне. А, дякую, дякую. Так, супер. Оце мобільне укриття в Аркадії, потім вийду, вам його покажу. Це дуже круто. Так, все облаштовано добре, дуже добре облаштовано. Бачите, безбар'єрний дійсно. Ось так. Можна спуститися. Бачу, що багато візочків стоїть. Ну, це добре, що є такий пляж. Я навіть радію, що це все працює. В наш час це так важливо. І тут море. Так, море сьогодні трішки бурхливе, але тепле, зрозуміло, по людям, і також чисте. Ось тут воно прям чисте, тут водорослів немає. Якось вони, не знаю, в залежності до якогось берега підпливають, чи може чистять краще, таке тут також може бути. І пісочок такий гладенький. Мені здається, що тут більш-менш глибоко. От люди тут стоять, вже видно, що більш-менш глибина є. Я скрізь пляжі не перевіряла, <laughs> і перевіряти зараз не буду, щоб, ну, мокро і потім не йти, тому що я там іду як по набережній, поки я не можу вийти, де от просто вздовж берегової лінії, щоб піти. Інклюзивний пляж, правильно називається, є роздягальні. Також е, інформаційний стенд, це зрозуміло. Мені сподобалося, що є ось такі залишити речі, щоб піти поплавати спокійно, якщо ви один прийшли, нікому пригледіти, це також зручно. Ось цей спортмайданчик і укриття написано. Укриття, дивіться, тут зовсім поруч, це дуже зручно. Що так підіймаєшся, тут таке мобільне укриття, мобільне, є медпункт. І ось, будь ласка, укриття. Отаке, як в Аркадії, просто мобільне укриття. Хто мені писав, що показуєте? Ну, я сподіваюся, що таке ви знаєте, туди заходити не треба. І ось цей пляж зверху, дивіться, як все зроблено. Зроблено, знаєте, дуже добре. Я прям радію цьому. А скільки коштує туалет? П'ятерка. Ага. Ой, так це взагалі найдешевша ціна. Да. п'ять гривень всього туалет коштує. Супер. По двадцять гривень. Дім Павлових двадцять гривень коштує туалет.
Аркадия тридцатка, шестнадцатая двадцатка на десять.
Так, до речі, там двадцятка. Ну, в Чорноморській три гривні. Так що Чорноморськ на першому місці.
Так это не Одесса.
Ну, ну так, да.
п'ять гривень коштує. Ну, кла-, да, дійсно, дуже гарна ціна на туалет, п'ять гривень. Такої я в Одесі не зустрічала. Ну, класно, тут зручно йти, як також все це траса здоров'я. Йдеш до, от я йду до Золотого берега, собі рівненько, мені, до речі, дуже зручно йти. І ще такий пляж, дивіться, є рятівники, офіційно працює. От коли ви бачите, що є на пляжі рятівники, це пляж працює офіційно, і коли є поруч укриття. І тут людей, бачите, мало, хоча немає шезлонгів, нічого ні за що не треба платити. Ось так. Все класно виглядає, і ще й в волейбол можна пограти. Тільки подивіться, яке тут чисте море, от зверху дуже видно. Прозоре. Ха, там знову, може, камінь якийсь, люди стоять, бачите, як далеко. І от скільки людей на пляжах. Я б не сказала, що пляжі в Одесі забиті. Ну, Ланжерон тільки. А так людей, ну, небагато. Є де розміститися, вільний простір можна знайти. Ну, море просто неймовірно виглядає гарно. Йду далі, знову інформаційний стенд, бомбосховище, Ж К Коста Фонтана. Дивіться, як тут все облаштоване, скрізь є ці написи, дуже зручно. І я йду як по набережній, можна сказати. Також вона гарно облаштована, зручно йти. Люди на велосипедах багато хто приїжджає, також прокат е, самокатів, багато самокатів скрізь стоїть, і люди їдуть на них. Тут зручно переміщатись на самокатах. Кос, часи роботи з восьмої по двадцяту. Тут шезлонгів немає, але все облаштовано. Є рятівник, рятувальний пост. Ось можна, ну, нажимаєш, і там водичка змити ноги безкоштовно. Все безкоштовно. Вон там тільки шезлонги є, їх небагато. А так весь пляж, от він вільний. І перевдягальня також є. Пляж називається Кокос. Ой, мені так подобається, як вони зробили цю всю набережну. Класно, да? І море чисте. Хочу показати вам схили. Скрізь є облаштовані сходи. Наверх на цій станції там трамвай їде, вісімнадцятий, да, я на сімнадцятому приїхала, вісімнадцятий до шістнадцятої станції, до Золотого берега я вам показувала. І тут облаштовані такі лавочки, мені подобаються, як майданчики видові. Дивіться, дійсно вид гарний відкривається. Рятувальний пост, і причому їх багато цих постів, прям майже на кожному секторі є, це добре.
Public Beach Club. Так, зі своїм, <laughs> зі своєю їжею заходити заборонено. Бунгало дві тисячі п'ятсот, бунгало дві тисячі, ліжко два, ліжко ВІП два і шезлонг шістсот. Рушник додатково оплачується сто гривень. Так, от дивіться, як тут все затишно зроблено. Доброго дня. А можна просто пройти, подивитись, да? Угу. А у вас який ресторан окремо працює, да? І це сто гривень окремо береш рушник до шезлонгу, до всього. Дякую. Не під депозит, не під депозит. Ви, ага, дякую. Паблік Біч, да, називається? Угу. Гляньте, як гарно тут на Паблік Біч. Все таке додає кольорів, оцей синій колір просто вау, як класно. Навіть не думала, що це все буде так, знаєте, виглядати ефектно, коли синій колір, то й вода кажеться більш синьою. Так, бар ближче, ніж проблеми. <laughs> Ага, класний напис, слухайте. Бар, ни... бар ближче, ніж проблеми. Отак. Як вирішити проблеми. Пальмочки, гарно все зроблено. Мені подобається затишно так. О, і тут такий, знаєте, з бунгало зразу ви виходите на цю красу і моречко. Гляньте, прям, прям зразу до вас море. А, там є сходи, зараз підійду. Клас, чисте-чисте сьогодні море. Так, підемо зараз по сходам. Одеса любить тебе. Вже розумію, що море з цієї сторони. Ну, йду далі, знімаю. Потім така розвертаюсь, думаю, як гарно все тут облаштоване. Думаю, з цієї сторони море. А потім бачу себе <laughs> і розумію, що це дзеркало. Уявляєте, як цікаво. Клас. Круто. Зараз фото зроблю. Оце так фотозона. Супер. Це найгарніший пляж, от із яких я бачила. Ну, облаштований найгарніше із тих, що, із всіх, що я вам вже показувала. Дійсно класно все зроблено. По-перше, ну, гляньте, скільки тут і квіти, і написи, і кольори красиві. Шлях евакуації. От, нагадую, шезлонг тут коштує шістсот гривень. Це дванадцята станція, мені уточнили. Далі вже буде тринадцята. Пляж Рів'єра на дванадцятій станції Фонтану. Тут, до речі, шезлонг трішки дешевше, з парасолею триста гривень ціна. З парасолею саме. А кровать дві тисячі сімсот. Також з матрасиком добре, от бачите, кровать. Ну, кровать можна на скільки брати людей? Десь на три? І на чотири навіть. дві тисячі сімсот, це ж ви розумієте, що не як шезлонг, а ви берете на цілу сім'ю. Пляж називається Рів'єра, дванадцята станція Фонтану, також є шлях евакуації, туалети, все є. Будь ласка, великий дуже, до речі, пляж. Все цей пляж Рів'єра зверху. До речі, він такий величенький прям сектор. Бачите, який великий.
Великий шезлонгів багато. Це саме написано пляж є душ платних послуг. Так ви сюди не зайдете, на рушничку своєму не полежите. Тільки треба брати шезлонг. Гойдалка облаштована. Дивіться, бачите, яка класна. Вона така суцільна. І ось на якому транспорті тут переміщуються. Я так розумію, що працівники. Бачите? Так, да. А, це доставка, вози пиво. Ну, там кеги в них були. Ну, так, <laughs> такої кількості надувних оцих, ну, матрасів по типу я ще не бачила. Це вони здають їх в оренду. Нарешті я дійшла до тринадцятої станції. Ще планувала, не на той трамвай сіла з тринадцятої до Золотого берега, але іншого разу вже з тринадцятої пройду до Золотого берега. Хочу по цим, по цим сходам потім піднятися на вісімнадцятий трамвай, тому далі не піду, бо і так випуск буде дуже довгий. Це все Рів'єра, пляж продовжується. Дивіться, з цієї сторони у них послуги тільки платні, а з цієї сторони я бачу, що люди лежать на рушничках. Можна полежати, ніяких проблем. Всім хочу побажати мирного неба, всім, хто мріє побувати біля моря в цьому році, хай ваші мрії збуваються. А я вам передаю вітання з Чорного моря. Дякую, що дивитесь мій канал. Зустрінемось в наступному випуску. Пока!